Ну.
Да, наше телебачення є.
Діти хворіють, отоплення немає. В всіх будинках включили по Житомиру. Трубів нема, обіцяють до кінця неділі. Сьогодні ми спускалися вже опять в підвал. Ну, як робота не йшла, так вона і не йде. Влаштували мітинг, тому що, ну, дуже холодно в хатах. Отоплення немає, батареї не гріють.
Я б лично на вашому місці завтра утром вийшов би сюди утром.
Так само і вранці буде.
Коли буде тут тисячі машин.
У хаті десять градусів тепла, нижче санітарних норм. Зараз включать всі каміни, ми будемо.
Поэтому если мы считаем о том, что, что работы ведутся медленно, то с завтрашнего дня я сам особисто буду контролировать ход работ. Я вам обещаю, что я буду приезжать к вам на объект утром и вечером, чтобы контролировать ход виконання робіт.